Олександр Довженко. Зачарована Десна. Читає Роман Молодій. В усьому короткому нарисі автобіографічного кінооповідання автор поспішає зробити відразу деякі визнання. В його реальний повсякденний світ що не день, то частіше починають уторгатися спогади. Що викликає їх? Довгі роки розлуки з землею батьків, чи то вже так положено людині, що проходить час, коли вивчені в давному минулому дитинстві байки й молитви виринають у пам'яті і заповнюють усю її оселю, де б не стояла вона. А може, те й друге разом, і в тій же мірі, як і непереможне бажання, перебираючи дорогоцінні дитячі іграшки, що завжди десь проглядаються у наших ділах, усвідомити свою природу на ранній досвітній зорі коло самих її первісних джерел. І перші радощі, і вболівання, і чари перших захоплених дитячих. До чого ж гарно і весело було в нашому городі. От як вийти з сіней та подивитися навколо, геть чисто все зелене та буйне, а сад було як зацвіте весною. А що робилося на початку літа? Огірки цвітуть, гарбузи цвітуть, картопля цвіте, цвіте малина, смородина, тютюн, квасоля, а соняшника, а маку, буряків, лободи, укропу, моркви, чого тільки не насадить наша невгамовна мати. Нічого в світі так я не люблю, як саджати щонебудь у землю, щоб произростало. Коли вилізає з землі всяка рослиночка, ото мені радість, любила приказувати вона. Город до того переповнявся рослинами, що десь серед літа вони вже не вміщалися в ньому. Вони лізли одна на одну, перепліталися, душилися, дерлися на хлів, на стріху, повзли на тин, а гарбузи звисали з тину прямо на вулицю. А малини, красної, білої, а вишень, а груш солодких було, як наїсися, цілий день живіт, як бубон. І росло ще, пригадую, багато тютюну, в якому ми маленькі ходили, мов у лісі, в якому пізнали перші мозолі на дитячих руках. А вздовж тину, за старою повіткою, росли великі кущі смородини, бузини і ще якихось невідомих рослин. Там неслися кури нишком од матері і різне дрібне птаство. Туди ми рідко залазили. Там було темно навіть удень, і ми боялися гадюки. Хто з нас у дитинстві не боявся гадюки, так за все життя і не побачив.
Sample complete. Ready to continue?